Ми вже третій рік в таборі. Перед першим табором, відповідно, я боялася їхати, бо ну, не знала, як будуть між собою батьки реагувати. Я не дуже хотіла, щоб навіть, ну, бачили мою дитину таку, яку він є. Він дуже соромився після першого табору, як має на нього діти зреагувати. Відповідно, як ми приїхали вже цього року в третій табір, то настільки енергійні діти, вони бігають один за одним, вони цікавляться один на одним, вони говорять один з одним. Навіть, може, і не так всі чітко говорять, але, відповідно, вони розуміють один одного навіть на півслові. Він досить почав багато говорити, він почав розуміти навколишній навіть світ, що, що до нього як звертаються, що йому говорять, які запитання йому ставлять. Він може набагато чіткіше і легше вже відповідати на ці запитання. Тепер ні, навпаки, впевнено і гордо може йти вперед і розуміти, що його можуть розуміти. І я вже такого, ну, не маю теж такої самовразливості, яку я мала на початках. І, відповідно, може, ще більше відкриємося, він ще більше зможе навіть розуміти дорослих дітей, бо вікова категорія дітей в таборі, відповідно, вона різна. А спілкування між маленькими дітками і дорослими, вона різна. І тому от сподіваюся, що, може, якраз дорослі допоможуть йому ще більше відкритися в цьому, більше легше говорити.